Одягатися, аби уникнути обморожень і без особливої потреби не виїжджати автомобілями за місто. А ще не паркувати машини обабіч дороги. Це може заважати комунальникам оперативно прибирати сніг. До цього городян закликають надзвичайники. Зараз на Вінниччині відлиги чергуються з ожеледицями. До кінця тижня в області, як і по всій Україні, збережеться мінусова температура. Нині ж сніг, що випав, великого клопоту не завдав. Одну машину рятувальники витягнули з кювету поблизу селища Десна Вінницького району. Ситуацію зі збоями електропостачання постійно моніторять МНСники та комунальники.
На даний момент відключень лінії електропередач у Вінницькій області немає. Також немає заторів щодо руху транспорту. Тобто ситуація контрольована, у найскладніших місцях чергують наші працівники на спеціальній техніці. За даними гідрометеослужби, така погода буде спостерігатися ще кілька днів.